Сьогодні в ДУК-інфо присіли на хвилинку незвичайні гості. Представтесь, будь ласка.
Любониська Олена Вікторівна.
Пащенко Костянтин.
Олег Барна.
Михайло Сташик.
Официально.
Скажіть, звідки ви приїхали, з якою метою та чому ви до нас приїхали?
Ну, у нас здесь такая смесь. Харьков, Тернопіль.
Бойове содружество.
Тобто це ваша повністю волонтерська команда, так?
Ну так, на ходу образовалась.
Угу.
Допомога фронту зводить докупи різних людей. Саме допомога фронту познайомила мене з Оленою, познайомила мене з Олегом. При інших обставинах ми б ніколи не зустрілися. От ця мета звела нас разом.
Так.
І ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати.
Дякую.
Як вже тут говорилося, що ми приїхали з Тернопільщини, аграрії Тернопільської області, особливо Бучацький район, Монастириський, є Чортківський, Борщівський.
Чортківський, Борщівський, Заліщицький. Вчора, позавчора виїхав.
Вирішили організувати святкові паски, копченості, ковбаски, шинки і привезти нашим воїнам такий маленький, маленький подаруночок.
Дякую.
В КамАЗ з прицепом розміром.
Маленький подаруночок в КамАЗі з прицепом.
Ну, приблизно біля 30 тонн. Ну, це не дуже для реклами.
Ні, ну чому? Це люди допомагають.
Ну, особисто я перший раз в якості волонтера, але також вирішив чимось долучитися, хоча б якоюсь участю.
Це до того, щоб не тренділи, що нам тільки Коломойський все возить там.
Так. І Ренат.
І всяке разне. І Ренатик тут мені вертольотами все скидає, короче. А то понадивляться конвої Ахметова і розкажуть, що на правий сектор, короче, тут по 20 фур за день заходить.
І ще таке, і навіть таке буває, так?
Заходить по 30.
Ой, у нас тут що тільки не розповідають.
Ну, то, певно, задумали з тої сторони, бо їм щось не дістається. Їм завжди все мало.
Да ні, люди просто звикли розвиток, якби, ну, приміряти. Да? От проблема волонтерів в тому, що коли вони бачать, що не вистачає, вони тішаться від того, якби вони заїжджають, о, клас, цим точно треба, я зараз отут напіарюсь, поїду. А потім виявляється, що через деякий час люди починають розвиватись, у них реально щось з'являється там. Тепер є проблема з волонтером, вони приїжджають і говорять, о, так у них вже все дофіга, якби, чому ви сюди приїхали? То тут питання, ну, ви збираєтесь допомагати, чи ви збираєтесь дивитись, де дофіга, де не дофіга, якби. Бо, ну, якби багато для кого? Для батальйону це мало, якщо, ну, батальйон 450 чоловік.
Так.
Але вони в плані ротації не весь же час знаходяться на базі. Якби більша частина на передовій, тут ротаційна група, потім через 2 тижні знову їде на передову. Якби.
І от таку возню доводиться слухати. Якби. А хлопці реально потішаться, тому що, ну, свята більшість з них буде тут на передовій справляти. А це для них такий шматочок хати, якби, це круто.
Тому дякуємо.
Справа, що така, ми тому і приїхали до добровольчих батальйонів, тому що вже менше більше Збройні Сили України так говорять, що вони менше більше забезпечені продуктами, але чомусь люди вважають, що добровольчі батальйони ще ображені державою. Та й тому це дуже такий був клич.
Вони теж не дуже забезпечені.
Держава взагалі не бачить добровольчих батальйонів, не то що ображені.
Де густо, де пусто.
Так.
Там теж різні ситуації.
Вони не Нацгвардія.
Ні, то ми ж теж якби розуміємо, якщо ми нічого не будемо робити, то воно ні звідки не з'явиться. Якби ми теж це заставляє нас рухатись швидше і розвиватися. Інколи доводиться і збройникам допомагати, ну це нормальне явище, якби ми ж все одно робимо одну роботу і там, і там.
Але надія, звісно, на добровольчий корпус.
В цій війні немає.
Та нічого, збройники зараз за останній рік дуже піднялися.
Я представляю харківську IT-компанію. Ми почали допомагати з квітня минулого року, коли виникла загроза агресії Росії. Допомагали одній з військових частин, яка дислокувалася між Харковом і кордоном з Росією. Коли ми привезли перший раз допомогу, там в супермаркеті зібрали гроші, скупились, то там було тільки півмішка гречки на дві роти. Ну і з тих пір ми тільки російською совершенствуемся в этом направлении.
У нас теж літом було тільки м'ятні цукерки.
Ні, ну не зважайте на те, що рік роботи якби пройшов, і тут ми можемо показати, що ми зробили за рік. Не то, що там нам реально спустилося від Коломойського або ще від когось. Якби я б з задоволенням сидів би і приймав би кортежі від Коломойського тут, якби, і нічого не робив би. І з умним відом підписував би йому подячні листи там кожен раз би. Тут ми, да, тепер з гордістю можемо показати, що зробили там наша команда за рік. І я думаю, що людям, які тут до нас дотичні, теж приємно буде на це глянути. Що не просто споживаємо, якби, а ще щось виробляємо, робимо там, да й будемо робити.
Мы в среду встретились так, вру, во вторник, случайненько так заблудившимися сепаратистами, которые спрашивали, кто в этом городе стоит, укры или наши.
Угу.
И я сижу такая красивая, с шевронами.
Я читала.
Угу. Говорю, украинцы. Он смотрит на меня, я на него. Потом он прыгнул в машину, поехал в одну сторону, мы с перепугу в другую. <laughs> Не, ну самое главное, люди, носите правосецкие шевроны. <laughs> Отпугивают всякую нечисть, проверено.
Да.
Тільки з добрими цілями носіть ці шеврони.
Тільки потім, щоб ми не їздили, вас не шукали з тими шевронами, як завжди, то нас
О, ну я так и знала.
понакупляють шевронів, а потім ми починають нам розказувати, ми СБУшників да, десь там щось начудили, я ні сном, ні духом, якби не знаю.
Потім комбату дзвонять твої хлопці.
Бо мої вроді би то на позиціях, то на навчанні, якби, і всі зайняті. Потім запитуєш, а хто ти таке, а я звідки знаю. Потім тільки в пресу і пише, що правий сектор знову щось начудив.
Но что мне нравится в правом секторе, так это дисциплина.
Ну, ми без цього нікуди, ми б стільки місяців би не воювали, би був би бардак. То це якби, ну, це показник того, наскільки люди хочуть воювати. Якби, якщо люди не хочуть воювати, вони придумають 200 причин, щоб це не робити. Там дисципліну, антидисципліну, все що завгодно. Блін, це треба підтримати порядок, да і все.
Не, ну, правый сектор сейчас как образец идет везде, действительно.
Ну, я не збираюся як кулік своє болото хвалити, якби.
Во всем. Ну, я похвалю.
Я думаю, що ми покажемо свою роботу, якби і люди це побачать. Ми просто ставимо планку, яку треба буде всім підтягувати, да і все. Ви ж самі бачили, яким ми тут озброєнням збираємося воювати, якими типами там. Ми просто маємо можливість більш маневру більшого, чим Збройні сили. У них все по команді спускається, а ми, якщо розуміємо, що це треба вводити от зараз, ми просто взяли і зробили. У мене два командира, у збройників там 50 генералів, плюс 150 полковників, і ще непонятно хто. Поки доб'єшся зверху донизу. А потім вони говорять, так вступайте до нас, чувак. Я так собі думаю, ну поміняю два командира на 200 генералів, ну якби нормально. <laughs> І куди дзвонить, що питати. Тут питання, ну, більш ширше питання, що далі робити. То, що ми цю війну виграємо, я якби і не заморачуюсь. Тільки тому, що бачу настрій людей, якби літо зараз почнеться, то зимою такий депресняк легкий там. Важко в наряди ходити ще кудись. А тут все просто. Вон там ворог, туди шмалі, якби, все, що виходить звідти, все помирає. Пересунулись ближче, ще пішли далі. То було б тільки бажання це робити, і все. Зараз пацани вже взагалі нічого не бояться. Я вже дивлюсь, я вже починаю заганяти бронежилети, чесно кажучи, тому що вони вже звикли, що а, то не моє, а то не сьо, і потім, блін. Де бронік? Да в хаті важкі, ага. Іди одівай. Ну ладно, пішов одівай. Завоюємо. Нормальна козацька тема. Ой.
Дякуємо за спілкування другу комбату Чорному
Та да, який ні хрена не робить, тільки сидить стрілою тут на телевізор. Працює.
Такая
Що-що?
і нашим волонтерам, які нам постійно допомагають, годують, одягають і постійно нас забезпечують всім-всім
А, і каву п'є, да.
Ні, це, скажімо, не ми, це
найнеобхіднішим. Дякуємо вам.
Это, скажем, больше спасибо вам, что вы у нас есть.
люди.
Реально.
Це ми лише взяли там і доставили до вас.
Так.
Це дуже там багато людей збирало.
Люди і народ.
Розумієте, це народ просто.
Тобто
Мы курьеры.
А ми просто приїхали до вас в
кожен виконує свій обов'язок.
Ну, кожен вкладає свою певну
гості.
І головне об'єднатися, так.
часточку, що може зробити, то і робить. Люди самі ж це все не можуть доставити в це.
Нет, ребята, действительно, огромное-огромное вам спасибо.